Харчоблок та їдальня школи номер 1 знаходиться у пристосованому приміщенні, побудованому ще на початку 30-х років минулого століття.
Не було відведено приміщення для проведення харчування школярів, ну, на той час гімназистів, тому що це сюди поступали люди, які вже завершували горожанські школи.
Із самого початку пристосоване приміщення не відповідало санітарним нормам. Останніми роками було кілька спроб побудувати на території школи приміщення для харчоблоку та їдальні, проте справу так і не довели до кінця.
Оскільки харчуються, скажімо, на сьогодні діти перших-четвертих класів, а це у мене є 270 діточок, ось таких, а посадочних місць, що за одноразове харчування, можуть сісти тільки 70 діточок.
Наразі капітальний ремонт харчоблоку цієї проблеми не вирішить. Відремонтована стара будівля й надалі не дозволить харчувати дітей початкової ланки за раз. Вони харчуватимуться, як і раніше, почергово. Вже незабаром дітям створять кращі умови, і вони харчуватимуться у новій їдальні. Цього року вдалося стартувати у реалізації запланованого.
Почали ми його робити у вересні місяці, у кінці вересня місяця заплановано використати на це 340 тисяч. До цього дня не завершено ще роботи, хоч вони вже підходять до кінця, лише в зв'язку із дуже великими труднощами у фінансуванні. Сама велика проблема – це проходження грошей по держказначейству. Останніми місяцями в основному гроші йдуть лише на захищені статті.
Наразі замінили всі вікна та двері, встановили підвісну стелю. Стіни у приміщенні виклали плиткою, замінили повністю і всю електропроводку. Оновили у будівлі і каналізування. Залишилося встановити сучасну вентиляційну систему та закінчити ремонт окремого входу у приміщення. Щодо кухонного приладдя, то використовують те, що вже мають, а дещо планують докупити.